Саме ця техніка потрібна нам для того, щоб мати в першу чергу очі. Очі для артилеристів – це є дуже важлива складова, оскільки полягає в тому, що при роботі в парі з дронами ми бачимо результат своєї роботи. Ми бачимо, по-перше, проводимо розвідку, дорозвідку, ну і в цілому бачимо вже роботу конкретно, коли працюємо по цілям. Тому що тоді снаряди не летять в нікуди, а ми бачимо реальний результат. Дякую вашому керівнику за таку підтримку, тому що це всебічне забезпечення, це і дрони, це і дрони-розвідники, це дрони камікадзе, це і автомобільне забезпечення, і забезпечення запчастинами, акумуляторами, резиною. Це все те, що потрібно зараз для нашої ефективної і якісної роботи.
І кожен ранок, напевно, починається з того, що всі ми читаємо новини, яка ситуація там в хлопців, яка ситуація в країні, що вибухнуло, що, чи всі живі, ну, кожного це турбує. Тому футбольний клуб «Рух», ну, звичайно, засновником Григорієм Петровичем завжди старається допомагати нашим військовим. Завжди кожен місяць ми передаємо, ви бачите, дуже велику кількість зброї, дуже велику кількість дронів, так як само, як сьогодні. Тому я вважаю, що е, таких фондів, такі, ну, така допомога має бути не тільки від нас, а й від багатьох людей, які можуть хоча б чимось допомогти. І мені дуже приємно, що військові е, ну, щасливі, раді тим, що ми допомагаємо, що ми не зупиняємось на тому.
Можу сказати, що Манто досить надійна марка, яка ходить довго, навіть в своїх літах вона не втрачає своєї вартості. Дивимося, експлуатація дасть, покаже нам, як вона буде виглядати далі. Такий транспортний засіб, він за своїми габаритами може залізти в любу, як то кажуть, дірку, перевезти досить важкий вантаж. Крім того, він сам на себе може його завантажити, може перезавантажити з іншої машини на себе або з іншої машини просто на склад вивантажити. Ну, то може бути Б К, тобто там якісь господарчі товари, не знаю, ну, та сама харчування, навіть палета тушонки там, чи ще щось. Ну, любе, любе і різне, бетонні блоки для обладнання там різних фортифікаційних споруд. Ну, така досить непогана машинка. І саме основне, що вона компактна, а компактність в бойових умовах то є таке саме основне, тому що чим менша ціль, тим тяжче в неї попасти.
Що ми всі розуміємо, наскільки їм зараз нелегко там напередку, і це не перший наш автомобіль в співпраці з Рухом. Ми насправді дуже цінуємо цю співпрацю, тому що ми розуміємо, що співпраця відповідального бізнесу, спорту, громадського середовища дає свої плоди, і сьогодні ми маємо можливість передати спільно цей автомобіль вантажний маніпулятор, який буде використовуватися сорок п'ятою бригадою. Він дуже адекватний і хороший автомобіль, є можливість на ньому використовувати, виконувати бойові завдання, перевозити Б К, виконувати інші роботи. Він має набір інструментів необхідних і споряджень для того, щоб працювати і зимою, і літом. Тому це насправді дуже важливо і корисна справа.
Тому ми будемо продовжувати допомагати, якщо буде можливість допомагати ще більше. Я знаю прекрасно, що керівництво нашого клубу, зокрема президент клубу, засновник клубу, вони кожен день турбуються про це, кожен день про це запитують. Так само військові, поспілкувавшись з ними, що їхня, ще раз повторю, радість на обличчі, якась така впевненість в завтрашньому дні також залежить від нас.